Привіт, друзі! А, Хочу трошечки про діло, справу Фаріон поговорити, але перш за все підпишіться на канал, тому що ну, щось переглядів дуже багато, а підписок не дуже. Всі просто дивляться і забувають про це. А, Просто підписка і все, і дивіться далі. Так, е, що там у нас? Пройшло вже три тижні е, з моменту взяття під варту підозрюваного е, Зінченка, який от, якого підозрюють без прямих доказів. А на справу якого, щоб його зловити, да, підозрюваного, не вбивцю, підозрюваного, витратили тиждень і, е, судячи з заяв М В С і всіх інших, е, зусилля були е, спрямовані день і ніч десь порядка п'ятисот-шестисот співробітників М В С, Нацгвардії та С Б У. Уявляєте, яка кількість? От, шістсот, там п'ятсот чоловік. Більш того, нагадаю, відразу, відразу ще даже йому не винесли е, е, запобіжний захід, да, щоб він там до суда, суда ще не було. А в суді там винесли йому е, меру, цю міру запобіжного заходу, щоб він типу не втік, а, щоб взяли його під варту. Так от, ще до цього їх уже всіх нагородили за те, що вони знайшли вбивцю. Ну, тобто, ще не доведено, що вони знайшли вбивцю, а вони вже нагороджені за те, що знайшли вбивцю. Нагородною зброєю, нагадаю, якої у простих людей нема, а, і всім іншим. Грамотами там, може, прибавками зарплаті, преміями, всі діла. От, і пройшло три тижні, як він сидить, чекає суду. І знаєте, знаєте, які новини є по цій справі? Ніяких. Оці шістсот чоловік, на думку нашої держави, все вже зробили повністю. Тобто, що мається на увазі? Не знайшли жодного прямого доказу. І за наступні три тижні не знайшли нічого взагалі. Ну от, виходить так, що, на мою думку, дуже напрашується питання, а не заказуха ли це оце все? Ну, тобто, мені от просто здається, що хтось, а, хто має владу, да, замовив таке розслідування з якимось цапом-відбувайлом, Задля того, щоб скрити сліди свого злочину. Ну, от я так от думаю, так от, от так мені просто здається, що просто капець. Тому що, а, ісходя із оцих от дій нашої влади, от повна тиша в ефірі, повна взагалі, от тиша, як про Колю Тіщенка. Коля Тіщенка у нас де? Коля Тіщенка під домашнім арештом, якщо ви пам'ятаєте, да? І він під домашнім арештом уже, мабуть, мабуть, уже вийшов уже Коля Тіщенка. А місяць йому дали. Приговор суду під домашнім арештом місяць. За що? За те, що він похити, е, викрав людину. Обмеження волі, там, ну, все таке. А тут та сама історія. Тільки з одного боку у нас тиша про Колю Тіщенка, тому що не треба розпространятися, щоб тихенько справа прийшла і, і всі забули. А з другого боку, да, в принципі, та ж сама фігня, щоб тихенько справа прийшла і всі забули. Скоріш за все, того чувачка запропонують йому якусь там зділку, що типа давай ти виїдеш з України, ми тобі там, а ми тебе випустимо, там якось умовно, чи щось там якось зробиться, щоб, ну, вообще взагалі справу зам'яти, що от був цей, був підозрюваний, його суд сказав, що він, можливо, ще скаже, що він злочинець, а може і не скаже, ну, подивимося на наш суд. От. І подивимося, подивимося, що там буде далі. Але, на мою думку, от поки те, що ми бачимо до сьогодні по справі Фаріон, це, ну, така лажа, що просто капець. От. Тому що у нас... Ой, не буду нічого більше казати. Підписуйтесь на канал.